Здоровенькі були. Перед тим, як е, зачитати відповідь Національної поліції на мою заяву, так як я обіцяв від- повідомити е, про це, е, давайте переглянемо новини. Ну, от е, Зіньківська е, сторіночка офіційна інформації е, розказує про те, що е, жителі Зіньківської громади збирають е, для бійців е, смаколики, подарунки, ну, якби щоб покращити їхню долю на війні, хоч порадувати чимось. Е, На даний час близько сорока місцевих е, жителів захищають мир і спокій е, своїх рідних. Ну, тут це одне. І сьогодні вночі сталася пригода. <clears throat> Е, Голова Макарівського райсуду Олексій Тандир е, збив насмерть на блокпосту бійця двадцять три роки. Ведеться слідство. Ну і багато балакають про те, що ми знищили дрони там, е, які атакували е, кораблик. Гурівські морські дрони е, таки підбили російський розвідник Іван Хурст. Він ушкоджений. Да, ось ви бачите е, на кадрі, як е, дрон вражає цей кораблик. Він зараз ремонтується, хоча пропаганда розказує, що всі дрони збиті. Ну, як завжди, брешуть. Ну, через те. Е, А я хотів ще одну тему підняти, е, чого так от буває, що е, у нас природні ресурси сумасшедші, а ми живемо на, особливо пенсіонери, е, на п'ятдесят, е, вчителі, мабуть, я не знаю там скільки, двісті доларів е, заробляють. Ну, якщо врахувати комуналку, під виховання дітей, то це сума, <clears throat> я не знаю, навіть триста доларів, і то, ну, дуже складно е, виживати. А як е, на мене, е, з чого все це робиться, чого це відбувається. Ну і як приклад хо- хочу привести е, от одну тему страшну, де багато ви знаєте, що е, коли в сім'ї е, і- е, алкоголік є, він е, приносить шкоду не тільки е, самій сім'ї, а й всій соціальній сфері, е, бо в першу чергу страждають діти, е, сусіди, ну і робота, колектив на роботі, все це діло. Е, Потім, е, не дай Бог, ще цей е, алканавт, е, любитель е, має е, водійські, водійські права, то це теж небезпека, так як ми перед цим бачили. Е, голова районного суду вбиває людей. Е, ну, чого цю тему піднімаю? Тому що якщо провести паралель е, між тим алкоголізмом і е, політичним алкоголізмом, а ви, мабуть, уже ж е, знаєте, що е, політичний алкоголізм, він же е, ще страшніший від е, е, сімейного алкоголізму. Е, тому що е, якщо алкоголік в сім'ї, страждає сім'я, ну там косвенно сусіди, там робота. А коли е, політичний алкоголік, е, від якого залежить е, життя цілої громади, а в даній ситуації життя цілого округу, це п'ять громад, чи може навіть, я зараз не знаю, скільки там громад, ну, по крайній мірі, сто сорок сьомий округ, це Шишаки, Миргород, е, <clears throat> Диканька, Зіньків, що там ще у нас, скільки е, районів у нас. І від цього політичного алкоголіка якраз ми залежні. Тим більше, що сьогодні в Верховній Раді пише закони. Що я про це взагалі кажу? Тому що я ж пообіцяв вам, е, як мені нададуть відповідь е, Національна поліція, я вам про це розкажу. Зачитаю. Е, Так що політичний алкоголізм у нас дуже страшна штука. Тим більше, що Верховна Рада. Давайте послухаємо, що, на що посилається поліція, даючи відповідь на мою заяву. Повідомляємо, шановний пане Володимиру, що ваше звернення стосовно неправомірних дій працівників міської ради стосовно передачі комунального майна зареєстровано в такі заяві повідомлення про вчинення кримінальних правопорушень та інші події В П номер чотири Полтавської, Полтавської області за номером одинадцять вісімдесят два від вісімнадцятого нуль четвертого двадцять третього року та проведено перевірку. Це вісімнадцятого числа я викликав поліцію і написав заяву. В ході проведення перевірки в діях депутатів Зіньківської міської, міської ради не встановлено складу адміністративних та кримінальних правопорушень. Депутати Зіньківської міської ради вісімнадцятого нуль четвертого двадцять третього року на двадцять сьомій сесії восьмого скликання, керуючись Конституцією України, Бюджетним кодексом України, Законом України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, стаття двадцять п'ята, двадцять шоста, шістдесята, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши лист Полтавської обласної ради від двадцять восьмого дванадцятого за номером таким-то, враховуючи рекомендації постійної комісії Зіньківської міської ради восьмого скликання з питань промислової, промислової політики, житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, енергозбереження, транспорту, благоустрою, постійних комісій Зіньківської міської ради восьмого скликання з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва прийняли рішення передати безоплатне міське комуна... передати безоплатно міське комунальне підприємство Зіньківський комунгосп Зіньківської міської ради. Е, е, воно зареєстроване в Є Д Р П, із комунальної власності Зіньківської міської ради, е, теж є організацією міська рада, це підприємство теж зареєстроване, у спільну власність територіальних громад, сіл, селищ, міст Полтавської області та вийти із засновників підприємства. Підприємства комунального господарства. Згідно закону України про, про <clears throat> звернення громадян, скарга та діючі рішення органу державної влади, органу місцевого самоврядування, підприємства, установ, організації об'єднаних громад в засобів масової інформації посадової особи подається у порядку підлеглому вище Полтавської. Ну, тобто я можу оскаржити, там не буду я його дочитувати. Е, е, я можу оспорити все це діло. Так от, е, оця картинка, яку ви бачите, якраз і е, каже про те, що е, яким чином, без, тобто вже немає, я вже не буду повторятися, оцей діяч е, за двадцять років депутатської роботи організував, ну, я не знаю, що це за групування, яке сьогодні знищило район, е, нищить громаду, донищує, тому що ви в курсі, да? Е, у нас е, немає можливості е, отримувати ніяких дивідендів від видобутку газу. А ви вже в курсі, що п'ятнадцять свердловин е, видобувають сьогодні, цілодобово видобувають газ на території Зіньківської громади. Ну, про землі, на яких вирощується, ладно, не буде. І на що зазіхнули ці е, депутати на воду. У нас сьогодні забрали воду. У нас немає ресурсів і средств утримувати е, комунальне господарство. Я не знаю, як це громада, це сім'я. Велика сім'я, про яку должен, е, повинен турбуватися господар цієї сім'ї. А як ви бачите на екрані, у нас два приклади. Один просто алкоголік в сім'ї, <clears throat> а другий політичний алкоголік, який виносить з дому все. Пропива, продає. Е, як от, та ще мало то, що дійшли. Ну ладно, я, допустим, там якусь з користю. Ніхто ж нічого так просто не продає. Ні відро пшениці, ні поросятко, ні молоко, ні сир, ні олій, ніхто ж нічого не продає. Вирощене трудом, працювали для того, щоб якось поправити свою фінансову сторону, надіть на себе якусь одежину чи, може, щось дитині купити, обувачку якусь. Або направити її на навчання. А що робить політичний цей алкоголік? Все, продає, роздає. А як же тепер нам трактувати будуть умови, хто тому, кому передали безоплатно? Так я ж не вірю, що це безплатно. Він що, цей алкоголік пропив, задолжав, за долги віддав, чи як? Як розуміть? От поясніть мені оці всі речі. Я, ну не доходить до мене. Я вчора був в Сосновому Бору на презентації е, кінофільму «Толока». Познайомився з режисером Іллєнком. І по самої суті фільму зрозумів, що десь е, столі, сторіччями український народ, не зумівши об'єднатися, несе на собі такий важкий хрест отаких політичних алкоголіків. Берії, Сталіних і інших. У нас тут ось зараз у нас алкоголік політичний місцевого пошиву. Хотілося б, щоб він пояснив нам. Ви ж е, розумієте, да? Що тут посилається на закони, на Конституцію, на статті, на коди, ну на все. А хто пише закони? Оцей політичний алкоголік. Він, так чи ні?
І через те поліція так провела розслідування і доказала нам, що все наше життя і всі наші оці проблеми виникають від політичних алкоголіків. Я не знаю, скільки вони можуть пропити. Вони можуть пропили землю, пропили воду, пропили газ, пропили, все пропили. Чи програли, чи яким чином. Так чого ми, люди, е, повинні, от дивіться, да, е, все-таки збиратися і утримувати армію. А в цей час вони фрезерують, асфальтують. Ну, ще раз, не, ну це просто, ну, не вкладається в голову. Як так може бути? Я розумію, що я беру на себе, хто я такий, чого я тут вмішуюсь. Я людина. Ну, врешті-решт, платник податків. Це ж мої гроші взривають в асфальт. І ваші теж саме. Якщо вам не цікаво, вам по барабану, ну, понятно, що возмущ... не треба возмущатися. Ви щасливі від того, що вас просто грабують, замість того, щоб дати вам щось. Я на машині їду по центральній вулиці Воздвиженка після ремонту. Бе-бе-бе-бе, блядь, ну це просто. Якби я не знаю. Може, хрен мене носив по Японіям, Китаям і там тако, по Європам, там же нема такого. А вона, прости Господи, а вони тут на мостах. Добре. Познайомив я вас з відповіддю. Не зря я згадав Іллєнка, Толоку, презентацію кінофільма Толока. Да, сторіччями український народ терпить е, отаких е, політичних алканавтів, яким довірили ще писати закон. Несіть і далі хрест і оцих алкоголіків політичних на свою хребту. Тільки я до молоді звертаюсь. Ладно, ми вже прожили життя. двадцять років цей діяч, депутати. Так може, хоч молодь, подумайте, якщо він далі буде регулювати ваше життя, то це буде голод, розруха, злидні і, в принципі, винищення української нації. Вони ж, він двадцять років готувався до того, щоб сюди прийшов Путлер. А хто знає, може, я задавав питання там було, хто він? Агент Кремля? Я запитав, це, хай розбирається спецслужби. Хто він такий? Що він так от за двадцять років депутатської діяльності взяв і знищив район?
Ні доріг, ні тротуарів, ні пенсій. Багатьох людей сьогодні навіть нема клаптика землі, на якому можна вирости там щось, хоча б вижити в таких ситуаціях. Слава Збройним силам України, слава Україні!